Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас нове відео по грі Azov Roleplay. Так, друзі, ви набрали практично п'ятнадцять лайків за дванадцять днів. А якщо бути точнішим, то чотирнадцять лайків. А я свою обіцянку виконую, то ось вам нове відео по Азову. Дякую вам за таку активність, тому що ми набрали сто шістдесят переглядів та чотирнадцять лайків. Тому, друзі, сьогодні я вам покажу, що можна зробити на нульовому аккаунті в Azov два нуль за десять гривень донату. Беріть, друзі, чайочок, щось там до чаю, сядьте поудобніше, та ми поїхали. Реклама. Хочеш стати ютубером, но у вас нема крутого оформлення? Новий повний нуль в фотошопі так само, як і я, а може даже гірше. А щоб замовити оформлення для канала, у когось дизайнера, вам це дуже дорого? Та то не біда. Я вже такого знайшов, подивіться самі. Це його круті роботи, як для мене, так і для інших ютуберів, так він робив для себе. Все зроблено з телефону. І бере він, до речі, недорого. За питаннями писати йому у приватні повідомлення в телеграмі. Я залишаю ссылочку в описі на його телеграм. Він вам зробить качественно та дешево. А тепер, друзі, переходимо до відео. І так, друзі, перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватися на аккаунт. Вводимо свій номер телефону, очікуємо смс-кодом та вводимо його в табличку. Вводимо його та нам пропонують ввести свій пароль. Я його ввів, далі нам пропонують ввести нікнейм. Ввожу нікнейм Хемік Долар. Ви теж при реєстрації вводьте нікнейм Хемік Долар. Якщо, звісно, ви хочете більше відео по Azov Roleplay. Обираємо стать чоловічу та обираємо собі скін. Ось такий скін я обрав. І при підтвердженні скіна нам вилазить така от менюшка. Можете поставити на паузу та перечитати її. Друзі, зареєструвавшись, нам потрібно зайти в Google та ввести в пошук Azov R P. Заходимо у перше посилання, зайшовши на сайт, натискаємо три рисочки та обираємо пункт Донат. Вводимо нікнейм та суму, яку ми хочемо задонатити. Підтверджуємо оплату та заходимо в гру, перевіряємо, чи прийшов донат. Ось я вже зайшов на сервер, натискаємо на чат та прописуємо слеш донат. І, друзі, нам з десяти гривень начислилось двадцять донат coins. І в чаті нам написали, що ваш донат поповнено на десять гривень. Добре, друзі, давайте перейдемо до меню донату та дивимося, що можна купити за двадцять доната. ВІП не купимо, вилікувати персонажа теж ні, придбати номер телефону теж ні, придбати ігрові комплекти теж ні, придбати навички персонажа теж ні, придбати аксесуари теж ні, придбати транспорт теж ні, зняти попередження теж ні. Та зміна нікнейму нам взагалі безкорисна. Да, оце я заспідранив. Все, що я можу зробити, це тільки обміняти донат на вірти. Тому обмінюємо весь донат на вірти. І нам зарахували двадцять п'ять тисяч віртів на баланс. Тепер їх потрібно всі потратити. Покажу вам, як можна на максимум їх потратити. Ну і звісно, що вам це було корисно. Їмо безкоштовну їжу та, друзі, рекомендую всім виконати хоча б чотири квеста. Потім зрозумієте чому. А зараз орендуємо транспорт та їдемо тратити свої гроші. Перше, на що я вам рекомендую потратити гроші, це купити для себе скін. Рекомендую це робити в Лас-Вентурсі, тому що там вхід безкоштовний. Я думаю, ви знаєте, яка ціна входу в Лос-Сантосі. А нам потрібно більше економити грошей. Тому поїхали в Лас-Вентурас. Ось я і вже доїхав до магазину одежі в Лас-Вентурасі.
Стоїть в гості, тому і вхід безкоштовний. Заходимо, стаємо на мітку та обираємо недорогий та крутий шмот. З самих бюджетних скінів я купую оцей скін. В ньому і ціна красива, і сам скін красивий, тому я обрав його. Так, далі думаю, нам потрібно десь жити, тож не будемо жити на дворі. Тому думаю, поїдемо, орендуємо готель. Орендую недорогий та нормальний. Вписую чат джі пі ес, обираю шостий пункт і Джеферсон Готель. Там приємна ціна та знаходиться в Лос-Сантосі. Так, ось я вже й доїхав, злазимо з нашого велосипеда і заходжу в готель. Чи у готель, та яка там різниця? Вартість входу в готель сто баксів. Платимо та заходимо. Підходимо до ресепшена і нас цікавить пункт список номерів. І я обрав п'ятий номер, орендовуємо його на цілий день. Друзі, вітаю сам себе. У нас є крута одежа і ще й номер в готелі. Ми вже хоча б не бомж. Так, ось і наш номер в готелі, він є трьохкомнатний. При вході помічаємо ми гостину, ванну комнату з унітазом, мивальником та душем. Та третя комната — це на спальня з кріслом удобненьким та самим двоспальним ліжком і тумбочкою. Так, я думаю, на останні вірти потрібно придбати собі автомобіль. Тому, друзі, я поїхав в автосалон. Так, ось я вже й приїхав, давайте зайдемо та подивимось ціни на автомобілі. А ось автосалон, друзі, вони прикольно оформили. Над машиною написана їхня характеристика та ціна. Зараз я швиденько побігаю та знайду свою машину. Ще головне, щоб була вона по моєму бюджету. Найдешевша машина коштує тридцять три тисячі вірт. І, друзі, ось чому я говорив, що потрібно хоча б виконати чотири квеста. Давайте, друзі, уявимо, що я виконав чотири квеста і в мене появилося якимось чудом тринадцять тисяч вірт. Я думаю, друзі, не буде проти, що я передав свого основного аккаунта собі трішечки вірт. Я це зробив, друзі, щоб скоріше зробити для вас відео. Так, все, друзі, йдемо в автомобіль та купуємо його. Друзі, хто купує машину без водійських посвідчень? Звичайно, я. Добре, друзі, я поїхав робити водійське посвідчення. Я думаю, сенсу, як здавати на права, немає зовсім. Заїжджаємо на останню мітку, друзі, та проходимо тест на водійське посвідчення. І це, друзі, перший раз, як я пройшов його з першого разу. Можете мене привітати в коментарях та разом поставити вподобайку та підписатися на канал. А я відправляюся в автосалон, щоб придбати собі автомобіль. Сідаємо в цю ласточку та зразу її купуємо. Так, друзі, остання мета нашого відео. Натискаємо купити та все, друзі. Ми, можна сказати, потратили всі вірти. А це, можна сказати, десять гривень або ж двадцять доната. Ну що ж, друзі, ось так я потратив десять гривень або ж двадцять доната в грі Azov R P. Ми придбали автомобіль, скін, водійське посвідчення та номер у готелі. Даже у нас на балансі залишилося тисяча триста віртів. Я їх збережу на проплату готелю та на щось інше. Напишіть коментарі, на що ви потратили б десять гривень донату. Мені буде цікаво почитати. Друзі, а в цьому відео ви побачили, як я потратив десять гривень донату або ж двадцять донат coins. Друзі, якщо ви захочете, ви можете потратити за мною, або ж самому спробувати потратити цей донат. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку. Та ще в описі під відео ви зможете знайти посилання на дизайнера. Всіх обняв, підняв, всім щасти та бувайте!